Чудово показують себе.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
В Збройних силах України спростували чутки про відведення американських танків «Абрамс» з фронту. Про це заявили бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади. Танки чудово демонструють свою перевагу на полі бою, і ми точно не збираємося ховати від ворога те, що зазвичай примушує ховатися його самого. А тим більше залишати нашу піхоту без такої потужної вогневої підтримки. Але з якою метою, куди і що перекидають Збройні сили України, це не те, що ми будемо коментувати публічно, повідомили у сорок сьомій бригаді.
Я думаю, що нормально, вони так і будуть залишатися лідером, тому що Сполучені Штати одні, а Кількський інститут дає всієї Європи, всього Європейського Союзу. Тобто треба розуміти, що це добре, що Європейський Союз зумів підтягнутися до рівня Сполучених Штатів з точки зору забезпечення. Ну і це добре, це дуже позитивно для нас, оскільки все ж таки на тлі розмов, які зараз виникають про те, що Європа має відігравати більшу роль, це, це набагато краще, ніж було інакше. Тобто ця тенденція і ці цифри, вони за нас. Бо це означає, що європейські політики зрозуміли виклики і небезпеки, які перед ними є, і, відповідно, зараз діють таким чином, щоб нарощувати обороноздатність і нарощувати виробництво оборонки. Подивимося тепер у змаганнях, як вони підуть, тому що США декларує збільшення в три-чотири рази виробництва снарядів. Буквально на дві тисячі двадцять п'ятий рік вони хочуть вийти на серйозні об'єми по сто п'ятдесят п'ять міліметрів на понад сто тисяч одиниць на місяць. І якщо Європа теж, а я думаю, що Європа потенційно може виробляти, ну вся Європа, скажімо, особливо Британія, Франція, Швеція, вони можуть виробляти так само сто тисяч на місяць, можуть навіть сто п'ятдесят. І це було б дуже, ну це змагання нам на користь, зрештою, це нормально. Але якраз це свідчення того, що є, скажімо, точки дотику, є спільна позиція, що треба виробляти. І, в принципі, а якщо, скажімо, і, і хотів Трамп сколихнути колись ще європейців і сказати, що давайте робіть більше, під різним способом, когось налякати, когось там ще щось, але це спрацювало. Плюс спрацювало те, що всі бачать, наскільки на сьогоднішній день є небезпечна Росія. Тому для нас тенденції складаються позитивно.
Якщо ми вже почали аналізувати війну крізь призму економіки, крізь призму цифр в грошових еквівалентах, то давайте продовжимо розбирати прогноз від The Economist. Україні знадобиться часу аж до дві тисячі двадцять шостого або і навіть до дві тисячі двадцять сьомого року, щоб розвинути потужний контрнаступ, пише видання The Economist.
Там підкреслюють, що великий військовий прорив для України може відбутися лише через кілька років і лише за умови збереження та посилення підтримки Заходу. По-перше, чи поділяєте ви, ну я не знаю, чи варто називати такий прогноз песимістичним, але така віддалена перспектива, будемо називати і так. Чи поділяєте ви таку віддалену перспективу? І як на рахунок оптимізму в питанні збереження, підсилення підтримки Заходу? Німецькі політологи цього тижня підкреслювали, навіть не політологи, перепрошую, чиновники підкреслювали, що цей пакет допомоги від Штатів ризикує стати останнім.
Ну, по порядку. Що стосується The Economist, є така думка про те, що потрібно буде зібрати людей, можливості для того, щоб вести масштабні наступальні дії. А те забезпечення, яке ми зараз отримуємо, його достатньо для того, щоб відбити атаки ворога, покращити тактичне локальне положення наших сил. Я думаю, що це буде зроблено, тобто зустрічні бої і покращення обстановки. Я в цьому впевнений, що локальні наступальні дії з боку українських військ не будуть. Локальні, на тактичному рівні цього року. А можливо, те, ну, британці натякають своїм пакетом допомоги, що не забувайте про лівобережжя Херсонщини, взагалі не забувайте про південь. Що там треба розширювати плацдарм в районі Кринок, і тому там так само час від часу особливо потужно працює наша артилерія і веде успішну контрбатарейну боротьбу, як і дрони, які знищують там ворога на лівобережжі. І з цієї точки зору ми підходимо до того, що, власне кажучи, що має бути у дві тисячі двадцять четвертому році. А в дві тисячі двадцять четвертому буде ось три моменти, три компоненти, дуже просто. Перше. Зупинка ворога, я впевнений, що вдасться зупинити ворога і нанести максимальні втрати в цьому наступі. Друге, що можливо, локальні контратаки, те, про що я сказав, і покращення положення тактично нашими військами. Третє, це можливість більше, більшого дещо, ніж просто тактичного покращення положення, наприклад, те ж саме лівобережжя Херсонщини, про що я кажу, і там, можливо, навіть вийти до адмінмеж окупованого Криму. Це теж варіант, який може бути. Четвертий завжди треба залишати, що може щось відбутися, що ми не можемо прогнозувати. Щось відбудеться в Росії, щось відбудеться в світі, щось раптом відбудеться на полі бою, Росія втратить контроль, десь посипеться лінія фронту. Все, що завгодно. Так звані чорні лебеді. Ось це дві тисячі двадцять четвертий рік. Що буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, я не берусь прогнозувати. Ситуація дуже складна, вона динамічна, вона змінюється. Можливі сценарії, що ми отримаємо ще більше пакети допомоги і будемо розвивати наш наступ. Можливі сценарії, коли ми... Ви ж не забувайте, що в Сполучених Штатах доволі часто використовується формулювання, що Україна отримує допомогу, щоб мати вигідні і сприятливі умови за столом майбутніх перемовин. Дуже часто ж таке формулювання є. Ну от, це теж опція, яка може бути. Ми зараз а, потужно нанесемо удар по російських військах. Росія фактично не зможе ні про що говорити, нав'язувати жодну ініціативу, все.
Відповідно, що тоді вийдуть і скажуть, ну а тепер давайте натиснемо на Росію ще більше і о, змусимо їх виконати умови. Ну, для нас в ідеалі, щоб виконати всі, тобто вивести війська, щоб ми відновили одразу територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів. А що якщо по-іншому буде складатися? Після виборів, після ситуації в Сполучених Штатах, тобто дуже багато моментів. І тому на дві тисячі двадцятий я не можу передбачити на двадцять п'ятий, а на двадцять шостий дві тисячі двадцять сьомий тим більше не берусь.
А пане Олександре, так само, як і ми з вами щойно, в майбутнє намагається дивитися і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він заявив, що Захід не має допустити потрапляння у залежність від китайських ресурсів, як це раніше було із російськими нафтою та газом. Він також наголосив, що Китай має припинити підтримку Російської Федерації у війні проти України, якщо хоче мати хороші стосунки із Заходом. На які ресурси і яку залежність від Китаю натякає Єнс Столтенберг з нафтою та газом від Росії, наче все логічно та зрозуміло. В чому може світ залежати від Китаю?
Багато в чому насправді, ви знаєте, що основне зараз за що борються і чому намагаються протидіяти, це штучний інтелект, це технології, які дають можливість вести шпигунство, різні шпигунські програми, які є, це боротьба за право інтелектуальної власності, європейські, американські, які також під загрозою через дії Китаю. Це а, впадання в залежність через певні технології в першу чергу. І через, ну, дешеві товари зрозуміло, але вони йдуть не тільки з Китаю, але, ну, і з Китаю так само. І, власне кажучи, ну, але в першу чергу це технології, це інновації, це технології, це техніка, ось це найголовніше, про що говорять. Ну і, відповідно, зараз знову ж таки ми бачимо взагалі ситуація, яка складається довкола Китаю, вона все більше така, що США все частіше починають говорити про те, що Китай стоїть за лаштунками, що якби не Китай, Росія б так себе не почувала, Росія б не вела цю війну. Пам'ятаєте, що були заяви про те, що якби не Китай, то Україна і Авдіївку не втратила, навіть до такого. Я б вже навіть і не додумувався так формулювати, але це формулюють США, представники офіційні. Зараз посол США при НАТО, яка заявила про те, що Китай вже не зовсім той нейтральну позицію займає, а він підтримує Росію у зв'язку з тим. Тому я думаю, що ось зараз те, що полетів держсекретар Блінкен, це спроби домовитися. Єдине, що, як, знаєте, як, який би я вихід знайшов? Я би знайшов вихід, щоб запропонував би Китаю освоювати Далекий Схід Росії і сказати, беріть, оце будуть ваші ресурси, ваші землі, Росія сюди втрачати, втручатись не буде. А коли будуть зміни в Росії, і туди прийде знову ж таки США з інвестиціями, з грошима, сказати про те, що ми не втручаємося в Далекий Схід, це китайська зона впливу. І Китай був би зайнятий такий тривалий час, що їм би точно було б не до того, щоб там здійснюватись якісь експансії чи якісь дії.
От, але, знову ж таки, треба розуміти, що для цього а, США а, мають перестати розглядати Росію як країну, яка може використовуватись для стримування Китаю в майбутньому. Ну, якщо ми говоримо про майбутнє, зміниться, от, станеться щось з Путіним, з цим режимом, зміниться ситуація, прийде хтось, хто скаже, ми хочемо по-іншому. Будуть вони розвивати співпрацю з США. Ну, США скажуть, давайте діяти проти Китаю. І Китай цього остерігається. І поки Китай не має цих гарантій, ясна річ, він буде активно підтримувати Росію. А світ буде поляризуватися. Це те, що говорить Столтенберг, те, що говорять США, воно рано чи пізно і нас торкнеться. Нас теж, до речі, запитають, а ви з ким?